Усім доброго дня! Бачу, в коментарях в мене запитують люди, де я купую своє насіння. От сьогодні хочу вам показати один з тих інтернет-магазинів, в яких я постійно роблю закупи. Перший у нас сьогодні на огляді буде інтернет-магазин, це Сеньйор Помідор. Силочку я залишу в описі, потім кому буде цікаво, перейдете подивитись. В цьому інтернет-магазині я роблю закупи десь, мабуть, з 2017 року. Доволі вже таки давно. У нас тут в основному дрібне фасування. Дуже мені подобається цей інтернет-магазин, дуже великий вибір овочів, також дуже величезний вибір різного насіння квітів. І от бачите, ось коли переходите на головну сторінку, ось тут у нас з лівої сторони є список такий. І можете вибрати все, що вам потрібно. Тут і добрива, і кімнатні рослини, також хімічний і біозахист рослин. Що у нас тут ще є? Насіння квітів, насіння тютюну, кормовий і цукровий буряк, лікарські трави, кормові трави і сидерати, газонні трави. Також є ось окремий розділ насіння від Kitano Seeds. Ну і насіння овочів. Переходимо на насіння овочів і бачите, у нас тут дуже великий список, що у нас тут тільки немає. Наприклад, ось ті самі кавуни. Чим мені тут подобається, що у нас замовлення 100 гривень мінімальна сума. Можете, кому багато не потрібно накупляти, на 100 гривень зробили замовлення і вам відправлять або по Укрпошті, або по Новій пошті. І бачите, тут у нас дуже багато різного насіння, різних виробників. Ось та сама Сингента, Арашан 10 насінин, 37 гривень. Багато різних сортових кавунчиків. Гібридів тут теж також вистачає. Ось та сама Карнаката, Крізбі, Леді. Дуже багато. Тут у нас три сторінки. В принципі, я думаю, кожен зможе знайти, що йому потрібно. Так само і по помідорах. Де у нас тут томати? По томатах тут, бачите, окремо можна вибрати кущовий, індетермінантний і детермінантний. По детермінантних тут дуже у нас багато різних гібридів і сортів. Як бачите, тут аж 21 сторінка, то це дуже треба багато часу, щоб усе передивитися. І так по кожній культурі дуже тут великий вибір. Так само, де у нас тут насіння квітів. Насіння квітів. Бачите, який великий список. Тут за цілий день дивитись, не передивитись.
На рахунок якості насіння, в принципі, в мене ніколи ніяких претензій до цього магазину не було. Дуже мені все подобається. Насіння завжди сходило чудово. В цьому році теж я так робив замовлення. В цьому магазині деяке насіння купував. Тому, в принципі, можу рекомендувати цей магазин усім вам. Дуже хороше насіння, великий вибір. Тому рекомендую. Кому буде цікаво, як я казав, силочку залишу в описі. Переходьте, дивіться, вибирайте, можливо, хтось щось для себе знайде і зробить замовлення. Всім дякую за увагу, усім гарного настрою, кріпкого здоров'я. До побачення.